Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, не знаю, як у вас, а в мене час від часу виникає буквально нестримне бажання поїсти креветок. Можливо, це пов'язано з нестачею йоду в організмі, не знаю. Але так відбувається вже доволі давно. Я вже виробив свій спосіб, свій рецепт приготування креветок для себе. Він мені дуже подобається, готується швидко, виходить смачно, тож я вирішив поділитись ним з вами. Я думаю, він сподобається багатьом. Але почнемо ми не з креветок. Спочатку треба ополоснути бокал для пива і поставити його в морозилку. Поїхали! Бокал морозилки, ну і тепер повертаємось до самих креветок. У мене їх кілограм, я менше не беру. І додаємо до них укропчик. До укропчику лавровий лист, буквально 3 штучки. І добре солимо, добре. Я люблю, щоб креветки були сольоні, щоб хотілося пити пиво. Тому додаємо багато солі. Також додамо чорного перцю молотого трохи. І перцю горошком духмяного. Ну і все, тепер заливаємо воду і ставимо на вогонь. Будемо проварювати десь 5-10 хвилин, не дуже довго. Ну ось, друзі, буквально якихось 10 хвилин і наші креветки відварені. Але це був тільки перший етап. Другий основний етап – це обсмажування креветок. Так що повертаємося до плити. І так, друзі, основний етап обсмажування. На гарячу сковорідку додаємо вершкове масло, буквально тут 100 грамів. І можна відразу до нього додати чесник. У мене тут 7 зубчиків. Вони навіть не порізані, а роздавлені, розчавлені. Ну і також дві маленькі перчини гострі. Також додаємо сюди. Ну і також відразу додаємо наші креветки. Всі зразу, не боїмося, викладаємо і починаємо обсмажувати. Друзі, креветки прогрілись буквально 2 хвилинки і додаємо соєвий соус. Також грамів 100-150, не більше.
І перемішуємо. Пройшло буквально ще 1,5 хвилинки і додаємо тепер вершки. Ну, теж 150 грамів, не більше. І також будемо обсмажувати не більше 1,5 хвилини. І на сам кінець додамо ще трошки кропчику. Тепер все ретельно перемішаємо. Виключаємо вогонь. Готуємо подачу і будемо куштувати. Друзі, ну ось такі смачні креветки в мене вийшли. Ну і тепер час куштувати, звісно. Ну що ж, друзі, будемо смакувати креветками. Не міг дочекатись, коли ця мить настане. Я ще й досалюю, буває таке. Але зараз цього не потрібно. Солі якраз скільки, скільки потрібно. І достатньо. Смачне. Да. Така молочно-вершковий такий смак. Солонкуватий. Спеції є, але так, трохи-трохи. Ну, звісно, в основному відчувається укроп, як основна спеція. Клас. Саме такі, як я готую завжди. Саме такі, як мені подобаються. Смакота. І, звісно, з пивом. Як ще раз кажу, креветки мають бути такими на смак, щоб хотілося випити пива. Що й робимо за ваше здоров'я. Запотівший бокальчик. Холодненьке пивце. Яка це смакота, друзі. Ну, що скажу. У мене вийшло, як і завжди, дуже смачно. Мені подобається цей рецепт. Я думаю, ви всі побачили, що рецепт не дуже важкий, готується швидко. І головне, що креветки виходять дуже-дуже смачними. Ще раз повторюсь, такий вершково-молочний такий смак, в якому дуже добре відчувається укроп і трошки спецій. Ну і соль. Саме скільки, скільки я хотів, щоб хотілося пива.
Ну і робимо висновок. Рецепт дуже класний, як я сказав, давно і довго ним готую. Він мені дуже подобається своєю простотою, тим, що він не важкий, а креветки виходять дуже смачними завжди. Завжди. Тож я думаю, він вам також сподобається. Готуйте, і ви себе здивуєте, і здивуєте своїх близьких. Ну і також всіх запрошую до перегляду на моєму каналі. Дивіться мої відео, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків. Я завжди буду з вами спілкуватись і спілкуюсь. Чекаю вас всіх на каналі. Ну а поки всім смачного!